Вітаю! Сьогодні покажемо вам, як користуватися сайтом PNG druk, які тут є основні сторінки та як оформлювати замовлення. Починаємо з авторизації. Можна авторизуватися через електронну пошту або зайти через Google. Авторизація успішна, і ми маємо наш особистий кабінет. Тут дані про користувача, ім'я, прізвище, телефон та імейл і місто. Далі в нас є баланс. Тут є можливість поповнювати баланс і сплачувати усі замовлення з балансу. Також є вкладка «Платники», в якій ми можемо обирати і додавати собі платників, з яких будемо оплачувати наші замовлення. Також можна додати декілька отримувачів до десяти, щоб, якщо у вас є відправка в різні міста, можна було легко вибирати, в яке місто відправити наступне замовлення. І можна додавати менеджерів, щоб було зрозуміло, до якого менеджера звертатися, щоб актуалізувати замовлення, і потім відслідковувати, який менеджер скільки замовлень подав. Також є вкладка «Мої замовлення», де ви можете переглядати, які у вас були попередні замовлення, і, наприклад, переглядати рахунок фактури для того, щоб оплатити. Ось так в нас виглядає рахунок фактури, сформований до замовлення. Перейдемо до інших сторінок на сайті. Наприклад, якщо ви не знаєте, який метраж вийде на ваші принти, і ви точно знаєте, які мають розміри, то можемо обрати, наприклад, ді ті еф-плівка стандартна, там двадцять сантиметрів ширина, п'ятнадцять сантиметрів довжина і, наприклад, нам треба таких сто штук. Вже розрахована довжина плівки, вартість і загальна вартість тиражу, і можна розрахувати, яка вартість одного принта. І тут же ж можна оформити замовлення. Тут одразу вказаний метраж, який ми прорахували, і натискаємо «Замовити друк». Наприклад, так в мене є макети, вставляю посилання, додаю в кошик. В кошику ми можемо додавати декілька одразу товарів, тому подивимося, який інший альтернативний варіант замовлення друку, якщо ви знаєте вже, який метраж. Обираємо «Замовити друк», наприклад, нам потрібно ще О Ф Д Т Ф. Вказуємо метраж, тиснемо «Замовити», є макети. Якщо немає макетів, то потрібно додати посилання на всі принти, і наш менеджер допоможе з розкладкою. Обрали. І ось так виглядає наш кошик, в якому є вже декілька позицій. Тепер переходимо до оформлення.
Тут є дані для доставки, можна вибрати іншу людину, наприклад, збережених отримувачів. Також прикріпити менеджера, щоб можна було відслідковувати, який менеджер скільки зробив замовлень. Обираємо доставку і можна оплачувати рахунок фактура з внутрішнього балансу або карткою через LiqPay. Обов'язковий пункт: потрібно підтвердити, що макет перевірений і не містить помилок. Оформляємо. І все. Наше замовлення оформлене. Якщо ж ваш не додано платників чи отримувачів, то це можна при оформленні замовлення вже додавати. Які ж в нас є інші сторінки? Дуже важливий блок в нас є блог. Тут є всі, вся основна інформація про технології друку, підготовку макетів, особливості з нанесення, і рекомендую ознайомитися з цими статтями, щоб краще можна було користуватися цими технологіями. Також є в нас контакти, щоб легко було зв'язатися з менеджерами і можна було подивитися, де на карті ми знаходимося у Львові та в Києві. Є умови оплати і доставки. Тут вся інформація, як можна оплатити, як здійснюється доставка. Також є відповіді на основні поширені запитання, можна з ними теж ознайомитись. І посилання на наші соцмережі. Наприклад, тут можна буде зразу зв'язатися з менеджером. Також, якщо ви здійснюєте замовлення, наприклад, додаєте на нову плівку, і вам потрібно обрати, щоб воно відсилалося з іншого міста, бо за замовчуванням ви обираєте зону обслуговування Львів чи Київ, а на цей раз вам, наприклад, потрібно обрати, щоб доставлялося з Києва. Тут можна обрати, з якого міста буде здійснюватись друк та відправка, і далі вже оформляти замовлення. Якщо ж у вас є якісь додаткові нотатки до замовлення, наприклад, інша компенсація білого підкладу чи лаку, або що це має бути друк білим, або будь-які інші зауваження, наприклад, можна попросити відправити декілька замовлень однією посилкою, то все це вписуйте в нотатки. І вони будуть е, видимі для менеджера. Е, також, якщо у вас є якісь питання по замовленнях, тут можна подивитися статуси. О, наприклад, перше замовлення в мене взято в роботу, деякі ще на отриманні потребують оплати. Подивитися загалом деталі, яка сума, які е, Ви деталі вказували, коли була дата замовлення, ось, і до, до того ж рахунок фактура. Загалом, якщо маєте будь-які питання до користування сайтом, подачі замовлень і як загалом ним користуватися, можете звертатися до наших менеджерів, вони вам радо допоможуть та підкажуть усі необхідні нюанси.